Зроблю невеличкий огляд дитячого майданчика. Сьогодні якраз нікого нема, бо дощитиме цілий день. Дивіться, така рибка. Це я у Кракові, у парку. Майданчик називається «Рибка». Зараз пройдемося. Тут є у нас лавочки для батьків. Охайненьке. Так, у нас тут кораблик такий. О, тут навіть є бінокль. Подивіться. Клас, бінокль. Що у нас тут ще є? Штурвал. Крутиться. Далі така каруселька. О, теж вона крутиться. Бачимо. Тут пісочниця велика з дельфінчиками. Я сподіваюся, що це дельфінчики, не акули. Тут бачимо столики, лавочки. Йдемо далі. Так, це такі незрозумілі стовби зелені, але хай вони будуть. Далі така лазилка. Що тут ще є? О, це м'яч такий. Перекочувати треба. О, не знаю, щось він не виймається. Не знаю, як воно робить. Оце трохи в нас, бачите, отак. Не знаю, що тут треба робити, але щось треба. Далі йдемо. Такі штуки. О, якісь така насипачка. Пісок насипається кудись, я не знаю, куди, може сюди. Отак. Так, далі що? О, бачимо таке відерце. Воно, мабуть, якось піднімається, не знаю, зараз все мокре, то я не підніму. Так, це такі лазилки будуть у нас. Далі знов лавочки. Ще в нас такі качельки. О, бачимо, така штука цікава. Ще качелька. І дві отакі стоять. О, тут така прикольна штука. Клас, мені подобається, сама б покаталася, але мокро. Що тут ще є? Ще є такі лазилки.
І така, наче павутиння, сітка для діточок. Ну, що я хочу сказати, тут є чим зайнятися діткам. Парк дуже зелений, ну, був, поки листя не опало, але зараз трохи жовтенький. Там є далі, ми ще бачимо футбольна площадка з воротами та є ще баскетбольна площадка з кільцями. Але для малечі оце саме добре, така рибьоха. В гуглі, я думаю, можна подивитись, де дитячий майданчик «Рибка» в Кракові. Та приходьте сюди гулятись. Підписуйтесь на мій канал, будемо дивитись разом багато цікавого. Ставте, будь ласка, лайки та коментуйте, буду дуже рада.